Нас кинули, розвели, як тих лохів, і кинули, як той співає Скрябін. Хто ще не зрозумів, то це я про аферу, яку провернула наша держава із відключенням світла посеред літа. Дружненько повідключали тиждень-два, підняли тариф до 4, там 82 і все. І вже відключень немає. Хто керує державою? Правильно, Ахметов. Ось один з олігархів. Зараз буде і з газом скоро так уже на зиму.
Дякую.
Вам дякую.
Дуже дякую. Я хочу подякувати вам. Я дуже дякую вам. Ви зробили дуже добру та велику справу.
А це, власне, я так розумію, була подяка Ахметова українському народу і Україні за те все, що вона зробила для нього. А саме віддала задурно в приватну власність всі енергоресурси українців і України, а саме всі атомні станції, всі гідроелектростанції і взагалі все-все, що виробляє електроенергію. Ось хто насправді керує Україною.